Двох співробітників волинського ТЦК затримали на хабарі. Сталося це вчора, 15 травня. Таку інформацію ми отримали із власних джерел. Як нам розповіли, 6000 $ США заплатив для ТЦКшників їхній колишній колега, а нині військовослужбовець Микола. Затримали його за черговим траншем. Мовляв, за ці гроші вони мали допомогти відмазатися від призову, зняти ухилянтів із розшуку.
Місцеві жителі кажуть, що ось у цьому районі вчора проводили обшуки. Люди розказують, нібито тут живе один із фігурантів оборудки. Кажуть, чоловіка звати Микола, буцімто він військовий.
Ту машину так і спереді, і збоку перекрили йому дорогу.
А яка машина була?
Ну, в нього то білий мерседес, ну його пов'язали, сказали, під руки.
І що?
Ну що, я звідки знаю, повезли туди.
А ви знаєте, кого то, хто то там? То там хтось живе?
Да.
А знаєте, хто там живе?
Він в армії, а то колись був. Щось там видно, якась корупція добра є.
Працює в армії чи то з воєнкомом?
Ні, він працює там. Ну як працює, служить.
Служить в армії, да?
Да.
А як його фамілія, не знаю.
Не знаю.
Поняла.
Микола знаю, а фамілії не знаю.
Ну, щось була, якась поліція була і люди.
Біля цього зеленого паркану, так?
Так.
Ага.
А що було, я не знаю, по якій причині це було. Я нічого не можу сказати.
А що казали, тут відбувалося?
Ну, сказали, що багато людей було і поліція була.
А ви знаєте, хто там живе, хто то?
Ну, люди звичайні такі, нормальні люди, сім'я, чоловік, дружина і троє дітей.
А він десь якийсь військовий чи...
Ну, він військовий чоловік, так.
Ага. А скільки років тому чоловікові?
От. Чоловік, він, ну, їм десь біля 40, в межах 40, так і йому, і їй.
Ага. Ага. А він десь воює зараз, чи він десь більше його бачите вдома?
Ну, він періодично з'являється, але не часто.
Микола звати, та?
Угу.
А прізвище знаєте?
Вінничук.
Микола Віннічук. Окрім колишнього колеги, а нині заступника командира взводу однієї з військових частин, затримали і двох діючих співробітників ТЦК обласного і міського центрів комплектування. Корупційний скандал підтвердили в департаменті стратегічних розслідувань. Кажуть, ця група осіб організувала корупційну схему вимагання грошей від чоловіків призовного віку. Фігуранти допомагали зняти з розшуку. Правоохоронці провели обшуки і на роботі працівників ТЦК, і вдома. Вилучили документацію і чорнові записи.
Фігуранти, користуючись службовим становищем, обіцяли чоловікам призовного віку, які після отримання повісток не з'явились до ТЦК, зняти їх з розшуку, що в подальшому давало змогу останнім ухилитися від призову та, відповідно, уникнути відповідальності. 15 травня у Луцьку поліцейські затримали трьох осіб під час отримання 3000 доларів неправомірної вигоди. Раніше вони отримали аналогічну суму. Наразі вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів.
Між тим, у самому ТЦК цю історію прокоментували ось так.
Скільки ваш телеканал буде загребати бруду з державних структур? Де ви берете? Чому ви працюєте на Росію? Скільки ваш телеканал буде працювати на Росію, на Москву і так далі, на ворога? Сьогодні війна, ви розумієте це чи ні, що в нас сьогодні війна?
Пані Уляно, затримували вчора співробітників ТЦК працівники СБУ чи ні?
З яких власних джерел ви дізналися таку інформацію? Послухайте, ваш телеканал давно пора зачинити, і ви знаєте чому.
Пані Уляно, ми от самі ж поставимо риторичне запитання, то хто ж насправді працює на Росію?
Ви працюєте на ворога.
Співробітники ТЦК, котрі наживаються на війні, чи журналісти, котрі про це розповідають? Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.